Шановні колеги, ми сьогодні з вами знаходимося в Буському краєзнавчому музею і, власне, знаходимося біля тієї експозиції, котра розповідає нам про видатних людей нашого рідного краю, нашої Бущини. Бо, власне, Бущина ціниться архітектурними пам'ятками, ціниться своєю природою, своєю історією, але все-таки основне багатство нашого рідного краю – це є ті люди, які його звеличують, які його прославляють, які залишають у нашому житті, у нашій історії значимий слід. Серед видатних постатей рідного Надбужжя наша землячка, українка Іванка Мигаль. Іванка Мигаль народилася 6 липня 1937 року у місті Львові, але свої дитячі роки вона провела у нашому рідному місті і, власне, на тій вулиці, на якій сьогодні знаходиться наш краєзнавчий музей і районний народний дім. Тоді ця вулиця називалася Сокільня. Жила вона разом із своїми батьками, паном Григорієм Мигалем та пані Марією Мигаль, фотографії яких ви бачите на цьому стенді. І, власне, її батьки були вчителями Буської школи, про яку ми сьогодні говоримо, Буська друга школа. Народилася вона у сім'ї надзвичайно талановитих, шляхетних людей. Будучи за фахом освітянами, батьки намагалися своїй тоді ще єдиній донечці Іванці прищепити любов до усього, що асоціювалося з українством, до української мови, до української культури, до українського мистецтва. І, власне, в такому лоні духовності зростала маленька Іванка. Доля цієї сім'ї була нелегкою, тому що в 1941 році, а власне 1 липня, на Буськ війшли німецько-фашистські окупанти. Готуючись до ганебної втечі, совєти, які до того були господарями містечка, винищували все, що їм нагадувало про національну культуру, про Україну. І вони добре розуміли, що носіями цієї культури є шляхетні, інтелігентні люди. Люди, які вершать історію. До категорії цих людей належала і родина Мигалів. Ми знаємо, що В катівні НКВД згинуло понад 32 людей – вчителів, лікарів, адвокатів, просто інтелігентів. Власне, така доля очікувала і родину Мигалів. Тому родина Мигалів в скорому часі вирішила покинути рідну домівку і емігрувати за кордон. Таким чином, у 1949 році Іванка Мигаль разом із своєю родиною опинилася у Канаді. Звичайно, що людині інтелігентній, талановитому скрипалю, диригенту Григорію Мигалю дуже важко було за кордоном в Канаді. Не тільки тому, що це була чужина, але й тому, що потрібно було заробляти на шматок хліба, аби утримувати дружину, аби утримувати доньку, аби дати їй достойну освіту. Доводилося працювати на тій роботі, котра була. Була вона неоплачуваною, але важкою, бо іншої не давали. Працював навіть на цегельному заводі. Це людина з душею і з руками скрипаля. Але як кінцевий результат, ті високі досягнення, які в перспективі досягла Іванка Мигаль. Вона стала солісткою меццо-сопрано канадської, нью-йоркської, метрополітен і майамської опер. Це надзвичайно велике досягнення, адже не варто забувати, що Іванка була людиною українського походження. До речі, все своє життя Іванка Мигаль пам'ятала про це і нагадувала всім, хто захоплювався її талантом, її чудовим голосом. На превеликий жаль, Іванка Мигаль прожила коротке, але яскраве життя. Померла вона у віці 47 років, але залишила нам у спадок великий творчий доробок. За її життя у 1978 році вийшла одна єдина платівочка, в котрій були лише україномовні пісні. І на титульній сторінці тієї платівки сама Іванка Мигаль в чудовому українському костюмі. Всім своїм колегам і друзям вона завжди говорила: «Вслухайтеся в мову, якою я розмовляю, бо такої чарівної, мелодійної, неперевершеної мови не має жоден народ. Це моя мова, представницею якої я є». З батьком Іванки Мигалем, Григорієм Мигалем, ми познайомилися заочно і вели дуже активну, цікаву, змістовну, наповнену духовністю переписку впродовж 5 років, фактично до смерті Григорія Мигаля. Григорій Мигаль все своє життя збирав матеріали архівні, пов'язані з Іванкою Мигаль. І, власне, завдяки пану Григорію ми сьогодні маємо ось цю чудову Експозицію з фотографій, де бачимо Іванку у різних іпостасях, і Іванка Мигаль як модель, Іванка Мигаль як дружка, Іванка Мигаль як оперна співачка, Іванка Мигаль як моделька. А ось тут, на цьому стенді за склом, ми бачимо особливо дорогі і цінні речі. Це є особисті речі Іванки Мигаль. Бачите, записані її рукою записки, її дипломи, ноти, з якими вона працювала і на яких робила правки. Особливо цінні також експонати — це є взуття Іванки Мигаль, оперне, на яких вона виступала на лаштунках американської та канадської опер. Хочу також сказати, що Іванка Мигаль – почесний громадянин Буського району. Це звання присвоєно їй 2 роки тому. Маємо надію, що ми в найближчому часі сконтактуємо з рідною сестрою Іванки Мигаль, пані Надією, котра разом із своїми двома доньками проживає у Парижі. І пані Надя поспілкується з нами і, думаю, нам ще більше і глибше розкаже про свою сестру, розкриє її душу, її творчий потенціал. Підказує Люба Василівна, що в нас на будинку Буської другої школи є меморіальна плита. Я знаю, що пані Надія її бачила, бо вона побувала вже в Буську. Ми пам'ятаємо про Іванку Мигаль, шануємо її, пам'ятаємо і думаю, що ця пам'ять про неї ніколи не стане менш глибинною, а буде лише обростати новими деталями з її життя і з її творчого спадку.